Привіт, Україна! Вітає ХЕРСОН. Підтримка Києву і всім містам, які в останні часи стають об'єктами атак окупантів. Зараз вже говорити про обстріли Херсона якось стає недоречними, тому що той же Київ вже перетворюється на ХЕРСОН. Підтримка всім. Росія заслуговує всіх прокльонів, які тільки можуть бути придумані. Всі біди мають бути обрушені на цю паскудну країну і на її населення. Але я вам скажу, що Росія була, є і залишається однаково людожерською ордою. Вона була така сама в 2014 році, вона була така в 2018-му, така ж сама вона була і в 22-му, така вона є і зараз. Нічого в ній не змінилося за ці 10 років. А от як живуть українці поруч з цим монстром, залежить від того, хто і як ефективно нас захищає, або хто і як цю нашу оборону провалює. І життя в Україні змінилося за цей час радикально. І це відбулося 21 квітня 2019 року. Я тоді, в той день, казав всім, хто проголосував за Зеленського, що будете сидіти під російськими бомбами. Вони відповідали, знаєте що? Ось що. Знущанням таким. Ну і що тепер на це відповісти? Путін напав. Ми попереджали. І у нас нема ні Нептунів, ні Стугн, ні Вільхи, не кажучи вже про Сапсани, ні Богданів, ні снарядів. Все це знищив Зеленський в перший же день, як прийшов до влади в 2019 році. Зеленський в першу чергу зупинив оборонну промисловість. На 3 роки під час війни, яка не припинялася.
Для вас буде великим відкриттям, звісно же, але за всю історію незалежної України єдиний президент був і єдиний період з 14 по 19, коли в Україні на повну катушку працював оборонпром. Ось вам місце в топі топ-100 рейтингу Defense News світових компаній оборонної промисловості. До Порошенка оборонної промисловості у нас не було, було знищення армії. Під час Порошенка ми на повну катушку озброювалися. І з приходом Зеленського наш оборонпром був знищений. І от те, що ви переживаєте зараз, є прямими наслідками вибору 2019 року.